У Стокгольмі триває Нобелівський тиждень. Вчора назвали лауреатів у галузі хімії. Цього разу відзначилися американські біохіміки Роберт Лефковіц та Брайан Кобілка, які вивчили роботу живих клітин, а саме так званих рецепторів ГТ-Фаз. Ці дослідження вкрай важливі, зокрема для розуміння процесів, що приводять до розвитку ракових захворювань. До типу ГТ-Фаз належать, наприклад, рецептори адреналіну.
Adrenaline surges through the system, and it affects metabolism, circulation,
Коли відбувається викид адреналіну в людському організмі, кожна клітина тіла реагує, змінюється процес травлення, дихання, фіксуємо тимчасові зміни в нервовій системі та в системі кровообігу.
respiration, muscle tone, and vision. It leads to an orchestrated response.
Нагадаємо, лауреатів уже визначили в царині медицини та фізики. На черзі література, економіка та премія миру. До речі, на останню відзнаку вже накопичилося більше ніж півсотні претендентів. Серед них і ув'язнена екс-прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Церемонія нагородження 2012 року за традицією пройде 10 грудня, у день смерті шведського підприємця і винахідника Альфреда Нобеля, який заснував видатну премію.